Обмежено придатні чоловіки мусять протягом дев'яти місяців пройти повторний медичний огляд. Друзі, в новому законопроєкті номер сто три тринадцять, що був прийнятий двадцять першого березня Верховною Радою, внесено зміни, що стосуються прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист. Згідно з цим документом, громадяни України, які раніше були визнані обмежено придатними до військової служби, протягом дев'яти місяців з дня набрання чинності цього закону повинні пройти повторний медичний огляд для визначення їхньої придатності до військової служби. Іншими словами, термін «обмежена придатність» було повністю виключено і залишився лише статус придатний або непридатний до військової служби. Більше інформації ви зможете знайти, підписавшись на мій телеграм-канал. Посилання на канал буде викладене на моїй сторінці в шапці профілю. Також, якщо вам потрібна допомога юриста у захисті ваших прав, ви завжди зі мною зможете зв'язатися за цим номером телефону, який буде викладений в описі відео або на моїй сторінці в шапці профілю.